Привіт всім! Сьогодні ми з вами приготуємо імбірно-цитрусовий лимонад. Для його приготування нам знадобиться один апельсин, один лимон, імбір, м'ятка, лід і мінеральна вода, а також імбирний сироп, який ми приготуємо із звичайної води, цукру і імбиря. Для початку ми приготуємо з вами імбирний сироп. Що для цього потрібно? Беремо кастрюльку, наливаємо сюди сімсот п'ятдесят грам водички, звичайної води. Тоді засипаємо цю водичку цукром, також сімсот п'ятдесят грам, тут в мене відміряно вже. Так, я викину. І ставимо на вогонь. Ставимо на вогонь, на великий вогонь. Так, кришечкою не накриваємо, бо йому, бо його потрібно буде мішати. Поки готується наш е, сироп, ми беремо п'ятдесят грам імбиря, тут в мене також від, е, відміряно, і його чистимо від зовнішньої шкірочки.
Wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop, to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude.
Так, я почистила імбір і зараз натираємо його на самій дрібній терточці.
Loo, mop, lop, bop, bop, got a gal named Sue. She knows just what to do.
Наш сиропчик, цукор і водичка починає вже кипіти. Я його перед тим періодично помішувала для того, щоб цукор не прилипав до дна. І він починає закипати, я вкидаю сюди наш перетертий імбір, весь-весь з досочки, перемішую і ставлю таймер на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилиночок. Повинен кипіти, повинна кипіти наша суміш. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин, наш імбирний сироп вже приготувався. Нам потрібно його зняти з плити, процідити через сито. Так. І залишаємо його на півгодинки, щоб він охолодився. Поки охолоджується наш сироп, ми наріжемо лимон і апельсин і імбір. На півлітровий стакан нам потрібна четверта частина лимончика, четверта частина апельсина і три слайси імбиря по, приблизно по одному міліметру.
Як ви бачите, апельсин і лимон я від шкірочки начистила і залишила для смаку. Нам залишилося тепер змішати всі інгредієнти. Кидаємо в стакан апельсин, лимон, імбір, все по черзі. М'ятку не кидаємо. М'яткою ми будемо тільки прикрашати, вона для декору. Тепер нам потрібно в стакані це все перебити мадлером. Це спеціальна така штука, якою, яку ми використовуємо для приготування лимонадів. Вона використовується, щоб цитруси відпустили свій сік і це все залишилось в лимонаді. Так, ми це все перебили. Після цього ми заливаємо п'ятдесят грам імбирного сиропу, кидаємо шість шматочків льоду і заливаємо зверху мінеральною водою до самого верху. Так, прикрашаємо листочками м'яти. М'яту перед тим треба помити під проточною водою. Так. І перемішуємо трубочкою. Смачного! М-м-м, дуже смачний лимонад вийшов. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, палець вверх, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей!